Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці «Будні міста» ми завітали до міської ради і поспілкуємося із заступником міського голови Бондаренком Володимиром Васильовичем. Доброго дня, Володимире Васильовичу. Володимире Васильовичу, в минулому дві тисячі дванадцятому році в кінці року відбулася остання на той час сесія міської ради. Було розглянуто дуже багато питань, зокрема і міський бюджет на цей дві тисячі тринадцятий рік, а також затверджено програми соціально-економічного та культурного розвитку міста П'ятихатки на дві тисячі тринадцятий рік. Тож, будь ласка, якщо можна, детальніше по цим двом питанням надайте інформацію.
Ну, підсумки за прошлий рік ми підводили на сесії, на виконкомах. Я повинен сказати, що багато зроблено. При всіх тих бідах і негараздах, відсутність фінансів, як на ремонти, так і на утримання, но кое-що вдалося зробити. Я вважаю, багато. У нас на балансі на сьогоднішній день знаходиться п'ять дитячих садків. Практично по всіх дитячих садках були виконані певні обсяги роботи. На сьогоднішній день всі дитячі садки опалюються, роблять в нормальному робочому режимі. Що зроблено конкретно і що планується зробити по дитячим садкам на слідуючий рік? Дитячий садок номер один. Заказана і виготовлена проєктно-кошторисна документація на ремонт фасада і заміна вікон. Дитячий садок номер два. Капітальний ремонт системи опалення. Там виповнений великий обсяг робот, близько трьохсот тисяч. На сьогоднішній день замінено практично всі вікна, двері. Система опалення приведена в нормальний стан. Котельня знаходиться, ну, в ідеальному стані на сьогоднішній день. На роботу системи опалення, на якість виконання робіт сьогодні ні претензій, ні зауважень ніяких немає. Третій дитячий садок замінили котел на сьогоднішній день, який вийшов із ладу. На сьогоднішній день обидва котли працюють, температура в дитячому садку соответствує нормі. Капітальний ремонт системи опалення дитячого садка номер чотири. На сьогоднішній день це один із самих старих дитячих садків. Котли, які знаходилися в котельні, якщо можна назвати котельна, топочна, Їм вже більше десяти-двадцяти років. На сьогоднішній день повністю виконаний капітальний ремонт котельні, замінені котли, замінені насоси, замінені всі трубопроводи, двері, вікна. На слідуючий рік планується виконати ремонтні роботи по самому дитячому садку. Обсяг всіх робіт складає більше двохсот тисяч. На слідуючий рік заплановано вісімдесят тисяч. Також плануємо заказати проєктно-сметну документацію, проєктно-кошторисну по заміні вікон на дитячий садок номер шість, це на слідуючий рік. Що касається наших підлеглих організацій, це водоканал і ЖЕК. На сьогоднішній день зуміли їх сохранити. Підприємства працюють в нормальному режимі, хоча я повинен сказати, що зауважень, звісно, багато. І нарікань як зі сторони мешканців міста П'ятихатки, як і самих робітників. За надані послуги, які надаються на сьогоднішній день як ЖЕКом, так і водоканалом, треба відверто сказати, що практично ніхто не платить. Люди вже звикли, договорів на обслуговування нема, платить ніхто не хоче, за мусор стільки не убіждаємо, стільки не просимо, стільки не агітуємо, стільки не звертаємося. Також дуже велика проблема. Навіть якщо взяти той аналіз, який на сьогоднішній день є, і ті цифри, в місті П'ятихатки знаходиться дев'ятнадцять тисяч мешканців. Навіть якщо, ну, заключити договор, там близько п'яти рублів, то за мусор должно надходити близько ста тисяч. Навіть якщо п'ятдесят процентів взяті, як кажуть, відкинути, п'ятдесят. Ну, я повинен сказати, що на сьогоднішній день платежі в місяць за мусор составляють близько десяти тисяч. На одне горюче, тільки щоб вивезти це сміття, потрібно двадцять тисяч гривень. Так що, от і считайте, стільки ми теряємо на одному мусорі. Я повинен сказати також, що за прошлому році нам удалося здати полігон твердих побутових відходів. Є там питання по енергозабезпеченню, які в стадії вирішення. Ну, полігон Мається в виду, самі строїтельно-монтажні роботи на сьогоднішній день закінчені. Також я думаю, що буквально через місяць-два ми його почнемо експлуатувати. Полігон знаходиться під охраною, три карти для збору мусора, хороша під'їзна дорога, огорожений сіткою, є вагончик для обслуговуючого персоналу, придбали трактор. Важко він нам дався, але на сьогоднішній день є. Я думаю, що питань по цьому питанню, це мається в виду, що вивіз сміття не буде. Я думаю, що буквально через місяць, через два, вже на несанкціоноване звалище, це в район елеватора, ми возити вже не будемо. Що касається дві тисячі тринадцятого року, ми плануємо це реконструкцію вузлів обліку природного газу по дитячих садках. Багато нарікань, як зі сторони газової служби, де є старі лічильники, де треба зробити проектну документацію, щоб його все узаконити. Плануємо на ці цілі виділити близько двадцяти тисяч гривень. Також на дві тисячі тринадцятий рік необхідно закінчити дитячий садок номер чотири. Це мається в виду зробити всю систему опалення по самому дитячому садочку. Топочна на сьогоднішній день знаходиться, ну, в ідеальному состоянні, все замінено, котли нові, труби нові, щотчики нові, насоси нові, все нове, двері нові, вікна нові, все. Ну, необхідно виконати ці роботи. Проектно-сметна документація є, погоджена з усіма структурами і службами. Є підрядна організація, хто буде виконувати ці роботи із Верходніпровська, яка вже робила в нас в районі ці роботи. Це мається в виду по другому садіку, зробили хорошо. Я думаю, що питань не буде. При всіх бідах і недостатках цей рік нам удалося зробити, ну, звісно, мало, я розумію, одну покрівлю Гоголя сорок п'ять. І виготовити документацію на Гоголя сорок сім. Документація на сьогоднішній день є, також погоджена з усіма службами. Я думаю, що в цьому році роботи будуть виконані. Також виконан ремонт фасада Мамона сто двадцять п'ять. Цей дом стоїть на протязі вже років п'ятнадцять-двадцять, наверно, самий нещасний в П'ятихатках. На сьогоднішній день виконали, поштукатурили, покрасили, зробили крильцо, зробили цоколь, довели його до ума.
Також буквально з перших чисел отримали документацію на ремонт криш трьох будинків. Це Лідії Гречко п'ять, Лідії Гречко десять і Лідії Гречко дванадцять. І також на ремонт фасада дитячого садочка номер один і заміну вікон. Тоже дитячий садок вже старий. Є заключення, що він знаходиться в нормальному стані, не в аварійному. Проектний інститут надав нам потрібну документацію, тому ми на цей рік плануємо роботи по ремонту фасада також виконати. Також плануємо зробити пандус по дитячому садочку номер три. Також тіньові навіси у дитячому садочку номер три. Я пам'ятаю, в свій час вони були, ну прийшли вони в негодність, тому заказали проєктно-кошторисну документацію. Якщо все буде нормально, значить роботи будуть виконані. За прошлий рік нам вдалося освоїти певні кошти на ремонт дорожнього покриття в місті П'ятихатки. І якщо дві тисячі одинадцятий рік там було більше мільйона, то прошлий рік освоїли двісті вісімдесят тисяч капітальний ремонт вулиці Пушкіна. І поточний ремонт первого перевулка частково, одинадцятого, Прокопенка і Олександрійський. На слідуючий рік також є інформація, що кошти на капітальний ремонт в сумі двісті дев'яносто тисяч також нам будуть виділені. Плануємо, заказали на сьогодні документацію по первому провулку. Мається в виду від вулиці Первомайської до переїздів. Це северна сторона. З чим це зв'язано, чого там, ну, дійсно, дороги практично там нема. Автобусне сполучення йде через переїзди, тому прийняли рішення, заказали проектну документацію. Я вважаю, що кошти будуть освоєні. Також сто п'ятдесят тисяч на поточний ремонт. Також прийняли рішення зробити частково ремонт дороги між переїздами і до поворота на Жовті Води, до магазина «Ромашка». Це мається в виду ямковий ремонт. Також заказали проектну документацію.
Це плануємо зробити на слідуючий год. Також багато текущих вопросів. Це заміна насосів, там насос, там трубу, там лічильник, там газове якесь обладнання. Все це знаходиться на контролі. Також плануємо, документація практично готова на освітлення вулиці Олександрійської від проспекта Перемоги до посілка Механізаторів. Проектна документація на сьогоднішній день є. На слідуючий рік при услові надходження коштів, виконання бюджету, ці роботи також будуть виконані. Ну, в основному все. Багато дуже текущих ремонтів, де-то кришу зірвало, де-то аварійна ситуація з опаленням, де-то з каналізацією і так далі. Також заказана і вже виконана, погоджена, пройшла експертизу із усіма службами. Це мається в виду будівництво об'єкта очисні споруди міста П'ятихатки. Це на місці старих, де вони знаходяться. Ну, якщо так грубо сказати, взяти та розвалити, а нове построїть, так як воно є. Кошти повинні надійти із державного бюджету. Кошторисна вартість проекту близько дванадцяти мільйонів. Воно будто що ті очисні, ну, документація є, все посчитано, на руках її маємо. Я думаю, що як все буде благополучно і будуть виділені кошти, значить з весни почнемо працювати. Це такі діла. Ну і також нельзя відкидати питання скважин по насосно-фільтрувальній станції. Багато роботи зроблено, будемо її продовжувати. Також документація є. Три скважини на сьогоднішній день пробурено, тому будемо займатися і доводити цю справу до кінця. Також прийняли за цей рік по северній стороні насосно-перекачуючу станцію. Вічно були проблеми, вічно не було води, вічно не хватало, вічно не доходило. Це мається в виду на залізниці. На сьогоднішній день вона знаходиться в П'ятихатському водоканалі. Вона наша, ми її прийняли за допомогою нашого депутата Глазунова. Її капітально отремонтували, замінили труби, замінили вводи, виходи, почистили резервуари, все. Це все за його кошти. Ми практично туди нічого Дуже багато допомоги він оказав нам в цьому питанні. На сьогоднішній день перекачуюча станція робить, вода подається по графіку. Таких нарікань, які були раніше, їх, я повинен сказати, що їх менше, набагато. Тепер слідуюче питання, яке там необхідно робити, це заміна розводящих труб. Сама станція є, я ж кажу, що на сьогоднішній день відремонтована, резервуар почищений, вода поступа, люди є, все є. Вода подається. Також я сьогодні хотів, я завжди це питання затрогую, завжди його піднімаю. Не будуть наші підприємства робити, мається в виду наші, це міської комунальної власності, це водоканал і ЖЕК, якщо ми за послуги не будемо платити. Нельзя так просто. На сьогоднішній день мешканці п'ятихаток за квартири, мається в виду за одне житло, борг складає близько вісімсот тисяч. Аналогічна ситуація з каналізацією, з мусором і так далі, і так далі. Воно й невдобно фамілії казати, але я хочу сказати одне: пенсіонер, який получає пенсію дев'ятсот гривень, в нього боргу нема. Повірте мені, ні за квартплату, ні за воду, ні каналізацію, ні за мусор, нічого нема. Ну ті люди, які получають тисячі, які мають не одну машину, в яких є чим платити, просто відказуються платити і все. І от, ідучи сьогодні на цю зустріч, вибрали по двох домах. Це мається в виду дом Шатрова шість і Шатрова десять. Того й дома Шатрова десять, там, ну це чепуха там. Ну, заборгованість за одну квартплату, я ще раз кажу, за одну квартплату складає сорок одна тисяча гривень. Якщо прибавить ще мусор, прибавить каналізацію, прибавить, ну, це ужас один і все. Стільки ми не зверталися і проводили і, і зустрічі, і збори, будь-то й обіщає хто, кой хто й не обіщає, головою махають, а платити не хочуть. Борг на сьогоднішній день людей за квартири є близько від чотирьох до п'яти тисяч. Я все понімаю. Я сам з п'ятихаток всіх знаю, мають по дві, по три квартири і не за одну квартиру не платять. І ті люди, хто можуть заплатити. Можуть заплатити безболезненно для себе взяти і заплатити. Аналогічна ситуація з водою.
Дійсно, там катастрофа. Ви ж правильно пойміть, теж працюють люди, сім'ї працюють, жінка і чоловік. Як можна не жити, не получати зарплату чотири місяці, а? Дожились до того, що вже там слесар один остався і там слесар один остався. Ніхто не хоче йти. Прийде чоловік, три місяці проробив, зарплати не получив, через суд отсудив і пішов. Ну не може сім'я із чотирьох-п'яти чоловік платити за місяць куб за воду, а? Ну не може такого бути, не може. От ми викупили насос. Пожалуйста, колодязь, насос, все. Ну каналізація то должна йти, от поставте насос на тому колодязі, що ви викопали, і платіть за каналізацію. Якщо за воду по кубу, то за каналізацію вообще не платимо. Хто-то ж должен її обслужувати, хто-то должен її дивитися, хто-то должен її ремонтувати, які запасні частини і так далі, і так далі, і лаборант, і, і обеззаражувати його робити, і насосно-перекачуюча станція, і пішло, пішло, пішло. Ну як так можна, а? Я ж говорю, що сорок одна тисяча. Аналогічна ситуація Шатрова шість. Там теж положення не лучше. Тоже не лучше положення. Я все пригадую, год назад зимою розморозили дом Железнодорожна три. Хто там розморозив, як? Ну, зимою відкриті були двері в підвалі. Хто їх відкрив, ми так і не знайшли. Ну, всю каналізацію розморозили. Правдами, неправдами, там за неділю була замінена вся підвальна каналізація. Борг людей був за квартплату тринадцять тисяч. На сьогоднішній день вже до сорока доходить більше. Куди ж ми вийдемо, а? Починає звертатися до людей платити, а в нас нема договора. Це умишлено його не заключають той договор, щоб не могли тоді подати в суд. Якщо дещо прорве, йдуть до нас. Ну не до нас, имеется в виду в ЖЕК или водоканал. Як платить, это просто не можу понять. Хоч маю і свою хату, все, ну стараюся і за газ, за світ, і за воду. Ну як то более-менее платить, более-менее вовремя платить, ну так, щоб відказатися від всього. Просто, я вважаю, нехорошо, як подивишся за той мусор, це отак утром, хто-небудь, як не вірите, мені прийдіть, станьте коло базаря, де мусорні баки, или коло орбіти. Утром там по два десятка машин приїжджає, мішками мусор везуть. Ну хіба вже важко заплатити п'ять рублів, приїде до тебе дому, забере з-під дому мусор, ну не везти його туди. Всегда возили два-три рази на неділю. Зараз, якщо не вивезли, не дай Бог раз, значить все. Я ж кажу, всі п'ятихатки мішками.
Начинаєш казати обіди, упрёки, прокльони і так далі. Чого ви лізете, чого ви мішаєтесь? Ну а хто ж? Хто-то должен же влізти, хто-то должен же мішатися. Я вважаю, нема тут гріха здорового. Заплатить п'ять рублів, винести на вулицю, є графік, через неділю зараз возимо зимою. Ви ж пойміть, ми кожен день, якщо виїжджають три машини, тисячу гривень тратимо тільки на вивоз. А поступлень нема, ніхто ж не платить, а зарплата людям, а тим, хто грузять, хлопчики там ходять, а тим, хто коло баків убирає і так далі. Воно ж кається, що ті гроші, а їх, якщо посчитати, то там треба, щоб плата за мусор була не чотири, а сорок рублів. Тоді ще, може, як то вийдемо. Так само і по воді. То вода некачественна. Ну не пользуйтесь, ми стільки казали. Не хочете в ЖЕКи, вийдіть, створіть своє О С Б Б или, или кооператив, или общество, як хочете його назвіть. Так як зробили Прокопенко п'ять, Прокопенко п'ять А. Там люди прийняли рішення і вони вийшли. Вони то числяться в ЖЕКи, ну вони в ЖЕК не платять. Вони кошти собирають, там старший є, бухгалтер є. Ну за остальне то треба платити. Вийти вийшли, а за мусор то хто буде платити? По шістсот рублів, ви представте, чотири гривні, стільки це треба зібрати заборгованість, щоб вона була шістсот гривень. Просто ні в які рамки воно не йде, ні в які не йде. Прийняли рішення вже, беремо юристів, будемо вже пробувати через суди. Ну, я вважаю, що кожен громадянин, який пользується, якому надають услуги, ЖЕК, водоканал, той повинен платити. Без оплати нічого не буде. Розвалимо й те, що в нас є, а нового не создамо нічого. Тому всім людям я просто до всіх звертаюсь. Тут не може бути не обід, нічого. Піти, заплатити, оформити книжечку і так далі, і кожен місяць ходить, платить. Де хочете, каже, за год вперед платіть, так як багато в нас мешканців платить. Ну, платить повинен кожен, хто пользується їхніми послугами.
Володимиру Васильовичу, ну, на одній з сесій була така пропозиція внесена, щоб вуличні залучалися до цієї роботи, а саме е, укладання договорів із мешканцями щодо вивозу сміття і таке інше. Як робота ця проводиться і буде проводитися в цьому році?
Вона проводиться і буде проводитися. Ну, ви теж пойміть правильно, що вуличні вони без оплати працюють. За спасибо. Тому, якщо совісний чоловік там, чи жінка, то він ще кояк. А так, в основному, в нас є такі вулиці, що й вуличних нема. Ніхто не хоче.
День походив, два, наслухався і пішов. Тому ми працюємо над цим питанням. Є люди, які займаються. Ми вже все перепробували. Пробували і мішки, пробували і наклейки цеплять на той мусор, пробували і договори заключати. Ну, я ж говорю, що в нас на сьогоднішній день десь процентів сорок, та навіть менше, заключено договорів від потрібного кількості. І в своє время були різні пропозиції. От давайте кожен буде підписувати там і наклеєчку на мішочок цеплять. В ітогі вийшли, на другий день узнали, хто платить, там одні Бондаренки. сорок кульків і всі там чи на Іванова, чи на Петрова. Уже все. Ходили в кожний будинок, заходили. Платіть, а в нас нема мусора. А де ж ти діваєш? Таке плетуть, що іначе має це грубо, но правильно я вам кажу, той в Дніпро возе, той в Жовті Води, той прикапує, той закапує, той іще куди-то, той пале. Ну, заплати чотири гривні, я вважаю, що в кожного є, є те сміття, яке воно і не горить, яке треба виставити в кульочку, в мішочку, в відрі, в миски, там, в чому хто його виставляє. І я ще раз кажу, що пенсіонери платять. Ті, які мало получають, ті платять. Ну, в кого зарплата є, в кого є можливість заплатити і не ходити по посадкам. І ми самі ж будемо з вами, от весна прийде і будемо всі посадки обратно, всі в'їзди чистити, всі виїзди з п'ятихаток. Воїнської часті общу свалку зробили. Ну, хто його туди возить? Це ж не приїжджай же з Дніпропетровська і так далі, з Жовтих Вод. Ми ж його самі возимо. Ви подивіться в посадках, де старе кладбище, що робиться. Дорога на Жовті Води в посадки, де путепровод знаходиться. Всі туди несем, всі везем, хто де не пропало, що не здохло, все туди, все туди. Хоча його можна цивілізовано виставити, підписати там і в мішочок, люди заберуть чотири рубля там, до п'яти гривень заплатити та й все. І не буде питань.
А як щодо злісних неплатників за квартплату, також будете проводити зустрічі?
Нам не остається нічого. Зустрічі ми вже проводили і неодноразово. Я був на всіх. Є люди понімають, є, я повинен сказати, що навіть підуть на другий день, заплатять і все. Є, перетворюють зборище в крики, оскорбляють, уніжають, що ви нічого не робите. Я кажу, так откажіться, якщо ви не хочете, якщо ніхто ЖЕК не робить, вийдіть із ЖЕКа і самі там, ну тільки ж самі займайтеся. Тому одна єдина пропозиція всім повернутися обличчям до цього питання. Ну, а з своєї сторони будемо готувати вже документи, так як в місті Дніпропетровський там. Не заплатив, борг є, в суд і в судовому порядку взискуємо. Я ж кажу, що зарплата бюджетників, вона хоч і не здорова, але вона платиться вчасно.
Бюджет на сьогоднішній день і за прошлий рік нікому не должен, мається в виду по заробітній платі. Ну, нам сюди ніхто.
Борг з кожним роком, на жаль, росте.
Да.
Ну що ж, Володимир Васильович, гадаю, що все ж таки, можливо, не всі, а деякі мешканці нашого міста з порозумінням поставляться до цих питань і, можливо, хоча б частково будуть виплачувати свій борг.
Ми неоднократно звертались, проводили там збори і так далі. Я повинен сказати, що багато мешканців, вони правильно розуміють нашу біду, наші питання, наші звернення. І от е, соберемо воно, дом там шістдесятиквартирний, хай тридцять чоловік прийшло, хай там десять кричать. Ну, а в основному люди тихенько на другий день прийшли і заплатили. Я вважаю, що цьому питанню должен бути порядок. І ще раз кажу, за все треба платити.
Дякую вам. Шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із заступником міського голови Бондаренком Володимиром Васильовичем. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.